Всім привіт! Знімаю відео зі свого попереднього об'єкту. Там, де я казав, що треба доробити фартух. Для початку загальна картина, що тут зроблено. Натягнуті вже стелі, встановлена кухня. Зараз кухню ближче подивимось. Отак виглядає вже санвузол. Такі двері встановлені. Знаєте, як це виглядає гарно. Гарні двері, гарний підбір кольорів. Тут у нас в санвузлі поки що тут склад, але дещо вже змонтовано, десь якісь електророзетки, полотенцесушитель електричний змонтований, натяжна стеля, витяжка. Тут має бути вже шафа, а потім вже будуть робити сантехніку. От. Кімната. Кімната також гарна, гарні двері. Пам'ятаєте, я казав про порожок і плитку, тут дійсно є перепад, але тут буде Т-профіль. Ну, трошки він згладить цей перепад. Вклеїться на силікон. І тепер вишенька на торті. От наша кухня. От наша кухня і фартух. Що хочу сказати по плитці, це польська плитка. Перший раз я таку зустрічаю в своїй практиці. Вона 60 на метр 20, але це кераміка. Ректифікована кераміка. Перший раз зустрічаю, мені вона сподобалась. Вона доволі товста, сантиметр, вон ми бачимо, як воно. От у нас була задача поклеїти, щоб ціла плитка йшла звідси туди. З цього краю я оздобив таким зовнішнім профілем, кутиком. Він хамелеон, ну і виглядає, в принципі, гарно. Він підходить за кольором, в принципі, до столешниці основної. Що хотів би сказати, що плитка у нас сюди стала ціла, але не без труднощів, тому що тут вже змонтовані ці прилади. Був змонтований кран, який треба було зняти, викликав сантехніка, щоб можна було змонтувати плитку. Ця плитка у нас трохи підрізалася пів сантиметра, шліфувалася, тут шліфований край, тому що вона просто не вставала сюди цілою. Іначе треба було робити невеличку букву Г, і шов би зміщався. Так. А так воно виглядає дуже вигідно. Край цієї шафи співпадає зі швом плитки.
І тут у нас отак все виглядає. Це було зроблено через те, що котел. Котел, його треба було заховати всі труби, тому зробили отаку от нішу. Не дуже зручно, але як є. Ну, тут щось буде стояти, може якась мікрохвильова пічка. Щось буде, думаю. Всі кутики, внутрішні кути я обробив силіконом, як зверху, так і знизу. Тому, в принципі, столешниця готова. По цьому об'єкту з плиточними роботами все готово. Зараз буде замовниця, розрахується за це, і я вивожу звідси інструменти. До речі, я їй зробив це хороша людина, хороша жінка, в неї ще чоловік військовий. Я зробив їй такий невеликий подаруночок. Це може бути як подставка під чашку чи під щось. Вона підходить до меблів, колір, ну, трошки світліше. Але малюнок текстури той самий. Буде використовувати на свій розсуд. Це подарунок від мене. Всім дякую за увагу. Хотів сказати, ціна такої роботи, ну, це $150. Разом з підготовкою, з підрізками. Тому що тут робиться не один підход до фартуха. Спочатку треба щось підшліфувати, потім погрунтувати, нанести гідроізоляцію, так як це гіпсова штукатурка. Потім поклеїти плитку, почекати, поки вона висохне. І таких підходів треба зробити багато. Тому, відповідно, і така ціна. Плюс акуратність. Ви бачите, що все чистенько, ніде нічого не побито, все ціле. Треба було обклеїти, все зняти. І тепер електрики змонтують розетки. І на цьому з кухнею фініш. Так що всім дякую за увагу. Кому сподобалось, кладемо пальці вгору. Будьте на моєму каналі. Дякую за увагу. До побачення.